Негайно зупиніться! Сьогодні ви дізнаєтесь про найсмачніший рецепт соковитих і дуже простих в приготуванні чебуреків із лаваша. Одразу зберігайте рецепт собі, він вам знадобиться. Беремо 400 грамів будь-якого фаршу, додаємо дрібно натерту цибулю, я подрібнювала блендером, а також 3-4 зубки часнику і заморожений кріп, або якщо є свіжий.
Потім ідуть ваші улюблені спеції та сіль. У фільтрованій воді злегка змочуємо кожен шар лаваша. Після чого викладаємо його на дошку, змащуємо половинку фаршем, я води не додавала, але якщо потрібно, можна трішки додати, і змащуємо краї взбитим яйцем. Потім защіплюємо краї за допомогою виделочки і обсмажуємо на гарній кількості олії. Я змащувала чебуречки з обох боків, тому що так виходить рум'яна скоринка. Повторюємо процедуру знову і знову, поки не вийде так, що ви точно зможете наїстись. Я прикрасила соусом теріякі і зеленню. Це виходить неймовірно смачно, а якщо ви не стежите за калоріями, то можна додати сметанки, і це буде взагалі супер. З вас лайк та підписка.